Деякі недалекоглядні політики переконані, що можуть відволікти нас від підтримки України.
Они, конечно, с присущим им обычным блеском любят и хорошо делают это. Протокольно улыбаются, хлопают всех по плечу. Но уважение к другим людям, к другим странам, к другим народам заключается в другом. Заключается в том, чтобы учитывать их интересы. И тогда не нужно будет никого подавлять.
У ЄС закладений рекордний бюджет на допомогу Україні. Про це в Брюсселі за підсумками саміту ЄС, присвячений ситуації на Близькому Сході, заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Європейському Союзу не доведеться обирати між допомогою Близькому Сходу або Україні, тому що гроші бюджету на підтримку України уже виділені. Дозвольте мені висловити важливу думку. Дехто дуже недалекоглядний переконаний, що може відволікти нас від підтримки України. Ми доведемо, що вони не праві. Ми стоїмо поряд з нашими друзями в Україні так довго, як це буде потрібно. Важливо, що наша пропозиція багаторічного бюджету ЄС уже була опрацьована, та великий обсяг допомоги для України уже в процесі підготовки. Тому що ми знаємо, вони воюють за нас, за наші цінності, і ми будемо стояти поряд з ними так довго, як це буде необхідно, підкреслила Урсула фон дер Ляєн.
День в Європарламенті був дійсно насичений подіями. Зранку європейські депутати обговорили санкції проти Росії, які діють зараз і які планується запровадити найближчим часом. І ось якраз під час обговорення санкцій проти Росії виступав європейський комісар Дід'є Рейндерс, і він повідомив дуже цікаву новину, що вчора у Брюсселі відбулося засідання робочої ради за участі Єврокомісії та представників держав-членів Європейського Союзу, які обговорювали створення конкретного механізму конфіскації російських активів на користь України, українського бюджету, підтримки українського війська. Власне, зараз про це йдеться дуже багато розмов у Європейському Союзі, тому що початково говорилося про те, що заморожені російські кошти, а навіть лише коштів російського центробанку, це 300 мільярдів євро, які заморожені на банківських рахунках. Спочатку йшлося лише про те, що ці кошти можна використовувати лише частково. Відсотки банківські, які нараховують за ці кошти, можуть бути передані Україні. Як, власне, вже прийняла рішення Бельгія, і вона передасть Україні 1,7 мільярда євро відсотків від заморожених російських активів. І зараз у Брюсселі почали серйозно говорити про те, що ці активи можна і треба конфіскувати. Це, власне, хороша, велика така глобальна сьогоднішня новина з цього приводу. Ну і плюс всі ми тут задоволені тим, що сьогодні Європарламент нарешті затвердив 50 мільярдів євро для України, макрофінансова допомога на наступні 4 роки.
Щоправда, на цьому справа ще не закінчилась. Тепер ще раз треба внести цю суму у європейський бюджет, включаючи бюджет на 2024 рік, і також остаточне рішення має прийняти Європейська Рада. Але, власне, те, що парламент затвердив цей документ, відповідну резолюцію, це означає, що справи йдуть і Україна свої 50 мільярдів євро отримає. Питання, звісно, коли.
Власне, щодо цього остаточного рішення по 50 мільярдах, Тетяно, мають ще відбутися переговори із усіма членами ЄС. Чи є у нас певність, так? Бо не всі представники ЄС дуже дружньо до нас ставляться, і я не тільки про Угорщину, зараз і від словаків можна чекати різного. Чи маємо якісь гарантії, якусь певність, що далі все піде гладко? Тобто, що дійсно питання лише часу коли, а не і чи немає загрози, що може десь бути якийсь відкат? Відкат назад маю на увазі.
Так, насправді Європейський Союз досі не запланував жодної допомоги Україні, починаючи з 1 січня 2024 року. І тому, якщо цей механізм не буде остаточно затверджений, Україна залишиться фактично без європейської допомоги для бюджету. Але з того, що говорив сьогодні європейський комісар Дід'є Рейндерс, з того, що говорять представники Єврокомісії, Єврокомісія, Європейська Рада буде тиснути на всі держави, щоб вони погодилися на цю допомогу Україні. І як це було і в минулому році, 18 мільярдів євро для України виділені на 2023 рік, також приймалися не гладко, але все-таки прийняли, і Угорщина погодилась, і Польща погодилась, яка на той момент була також не зовсім за. І, до речі, я б хотіла додати, ми з вами 2 тижні тому замислилися, що буде, якщо Україна не встигне розробити план реформ, необхідний для початку реалізації цієї програми Ukraine Facility. Або, наприклад, якщо Україна розробить план реформ, але його не ухвалить Європейська комісія, якщо він буде визнаний сирим чи незадовільним. І ось сьогоднішня резолюція проголосована, вона дає відповідь на це запитання. Якщо до 31 грудня 2023 року Україна не затвердить план реформ та реконструкції, або якщо він не буде затверджений Європою, то Європейська комісія має право продовжити економічну підтримку бюджету України, але виділяючи Україні не більше ніж 1,5 мільярди євро на місяць. Це, власне, стільки, скільки зараз Євросоюз виділяє Україні щомісяця у рамках чинного пакету макрофінансової допомоги. Так що, принаймні, тепер.
А що про нас говорять, Тетяно? Тобто, ну, не хотілося б опинитися, знаєте, в стані лузерів, які в силу невиконаного якоїсь там частини домашнього завдання отримали укорочену пайку фінансову. Ну, не хотілося би дуже. Ну, от які от настрої, передайте.
Ви знаєте, я вчора, коли слідкувала за дебатами якраз з приводу цієї макрофінансової допомоги Україні, звернула увагу на те, що, на жаль, якщо раніше про корупцію в Україні були схильні говорити лише маргінали та крайні праві чи крайні ліві депутати, то вчора побоювання щодо української корупції звучали з вуст навіть абсолютно пристойних людей. Тобто корупція в Україні – це те, що зараз хвилює європейських політиків і європейських чиновників. І якраз у механізмі Ukraine Facility запроваджена безпрецедентна річ – це створення незалежної ради аудиторів, які будуть слідкувати повністю за всім процесом витрачення коштів Європейського Союзу України. Ці аудитори будуть призначені Європейською комісією без участі уряду України, без участі української сторони. Хто ці люди будуть, ми поки що не знаємо. І цим аудиторам Україна буде зобов'язана надавати повну інформацію, включаючи доступ до закритих реєстрів, до всіх-всіх-всіх питань. І ще сьогодні цікаво, депутати внесли поправку про те, що буде створений єдиний веб-сайт, на якому прозоро будуть розміщувати інформацію про всі фінансові транзакції, пов'язані з коштами Європейського Союзу. Тобто депутати Європарламенту та єврочиновники перестраховуються, щоб їх гроші не вкрали в Україні.
Американська економіка та держфінанси перебувають у хорошому стані, аби забезпечити інтереси США за кордоном. Сполучені Штати можуть дозволити собі підтримувати війни на два фронти – і в Україні, і в Ізраїлі, оскільки конфлікт з Хамасом загрожує стабільності на Близькому Сході.
We wanted to start, for obvious reasons, the situation in the Middle East.
США також можуть і повинні підтримувати боротьбу України проти Росії.
And I just wondered, first of all, what your immediate reflection was when the news reached you of what was going on 9 days ago.
Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен в інтерв'ю Sky News. Вона сподівається, що Конгрес узгодить додаткову допомогу країнам.
Can America, can the West afford another war at this time? And are you in,
Well, first of all, let me say it is very much in America's national security interest to help Ukraine fight this war.
Це дуже важливо. Інтереси національної безпеки Америки в тому, щоб допомогти Україні у цій війні. Стоїмо за демократію і за територіальну цілісність та поразку Росії, яка наважилася взяти на себе сміливість втягнути нас у велику війну.
We're standing up for democracy and for territorial integrity, and a failure to do so would embolden Russia to take steps that would involve us in great expense.
Це загроза для демократії та безпеки, реальні загрози національній безпеці. Тому це не благодійність для України, це наші інтереси, це в інтересах Європи.